Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо два низькочастотні динаміки мідбаси від компанії Kicx, модель PD-62WF. Постачається в фірмовій упаковці, розмір динаміків 16,5 см. Всередині ось так все запаковано. Тут іде гарантійний талон. Динаміки з захисними решітками, фірмова наліпка та розмірна сітка, по якій вирізаються місця під динаміки, якщо це потрібно. Динаміки номінальною потужністю 60 Вт. Також є монтажний комплект, до речі. Максимальна потужність 120 Вт у даних динаміків. Захисна металева решітка і ось такі динаміки. Один і також інший. Монтажна глибина у даних динаміків 62 мм. Підключення стандартне, плюсова мінусова клема. Кошик штампований зі сталі, дифузор з целюлози з вологозахисним покриттям. Підвіс йде гумовий. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість даних динаміків 92 дБ заявлена, опір мають 4 Ом. Ось така комплектація даних динаміків. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.